Активне дозвілля, індивідуальне чи для всієї родини, під керівництвом тренерів безкоштовно організовують у цьому затишному парку. В Центрально-міському, як і в інших районах міста, діє майданчик у межах соціального проєкту «Активні парки - локації здорової України».
Це програма президента. Мета цієї програми – залучити як можна більше населення до рухової активності. Центральна локація у нас в нашому районі – парк імені Юрія Гагаріна. Здесь розташовані лави, бруси, а також є ку ар-код, по якому можна з телефоном підходити, сканувати, і виходить завдання, яке окремі люди можуть виконувати. Ми приглашаємо усіх бажаючих, котрі хочуть оздоровитися, сім'ї, людей різного віку. Руханки знайдемо для кожного.
Руханку, тренування та ігри в цьому парку щосереди та щоп'ятниці з десятої ранку проводитимуть тренери освітніх закладів району. Активними будуть ці майданчики і по суботах зранку, і до чотирнадцятої години. Днями активне дозвілля у парку Гагаріна об'єднало вихованців пришкільних таборів п'ятої та восьмої гімназій.
Я вважаю, що потрібно займатися спортом, бо спорт покращує здоров'я та е, самопочуття. То мені дуже сподобалось.
Сьогодні ми прийшли в парк е, е, м, е, займа, е, займа- займатися спортом, руханка, е, ігри раз.
Ми ходимо в шкільний табір, прийшли до парку займатися руханками, спортом, грати.
Спорт – це дуже корисне заняття влітку.
І корисно, і цікаво думка дітей та мета організаторів. Майстер-класи з різних видів спорту, естафети, ігри, плани на найближчі місяці. Активний майданчик у цьому парку діятиме все літо, кажуть координатори та запрошують на зустріч усіх бажаючих. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.